Вітаю прекрасних людей! І сьогодні вирішила записати для вас відео про рівні мислення. Для кого це буде корисно? Насправді для всіх. Коли ти усвідомлюєш, на якому рівні мислення ти знаходишся, які програми та патерни зараз транслюєш, які є рівні мислення вище і куди можна перейти, перед тобою відкривається вже не рамка проблеми, а рамка задачі, як вчить нас коучинг. Також це відео буде дуже корисне для всіх езотериків та допомагаючих практиків. Чому? Тому що коли ти зчитуєш і розумієш, з якого рівня прийшов до тебе клієнт, ти розумієш, який пласт інформації йому потрібно надати. Ну, наприклад, з борцями, людьми другого рівня мислення взагалі немає сенсу говорити про усвідомлені сновидіння, говорити про сенс життя та причинно-наслідкові зв'язки. Вони просто не зрозуміють твої концепції. З ними потрібно говорити на їх мові. Тому радо запрошую тебе, постараюся бути максимально лаконічною та видати інформацію доступною мовою, не розтягуючи та не затягуючи. Мене звати Світлана, я нумеролог, езотерик, багатодітна мама, людина, яка обожнює це життя, яка вже 8 років займається самопізнанням і насправді, якщо чесно, йшла від найпершого рівня мислення до того рівня, де знаходжуся я. Тому цікавого тобі перегляду, цікавих тобі інсайтів, саморефлексій та внутрішніх пошуків. Рада твоїм коментарям, обговоренням та питаннячкам, адже неможливо одразу я планую на півгодинки зробити відео, в півгодинному відео розповісти про перші три рівня мислення. А якщо тобі буде цікаво, я продовжу. Лишай коментарі, лишай вподобайки, підписуйся. Ділюся тим, що усвідомлюю, ділюся тим, що допомогло мені вирости та масштабуватися. Ну що ж, переходимо до рівнів мислення. Що це таке і з чим їх їдять? Це не особисто моя концепція, це та концепція, яка мені найбільше всього відгукується. Є різні погляди, різні трактовки. Наприклад, в книзі «Квантовий воїн» виділяють 13 чи навіть 14 рівнів мислення. Є теорія про спіральні рівні мислення, є теорія Барретта. Тобто це не щось нове, це не щось придумане. Це упакована мною концепція, за якою тобі простіше, легше аналізувати, приймати рішення, допомагати і рости та розвиватися. Ну що ж, почнемо. Перший рівень мислення – це людина спляча. Людина, яка спить. Ти 100% зустрічала або зустрічав таких людей, Можливо, вони є в твоєму оточенні, а можливо, колись такою людиною був саме ти. І це окей, це абсолютно нормально. Людина, яка спить, вона не має відповідальності. Вона, в принципі, не приймає відповідальність на себе. Її життя, воно протікає в залежностях. Вона працює на дядю і у всьому винен дядя. Тобто людина, в якої немає відповідальності, постійно шукає винних та звинувачує когось в тому, що відбувається в її житті. Тут на цьому рівні немає чесності. Немає чесності ні з собою, ні з оточуючим світом. На цьому рівні немає усвідомлення концепцій та ієрархій. Людина прийшла для того, щоб заробити на хлібчик, поїсти хлібчику. Її розваги, вони доволі банальні, це алкоголь, наркотики, можливий, коли ти трішечки підіймаєшся до другого рівня, можливий вже якийсь відпочинок. Абсолютне знецінення всіх і всього. Людина не цінує ні себе, ні оточуючих. Всі завжди у всьому винні. Це класична жертва, і так, є люди, які живуть в такому стані від народження і до глибокої старості, а іноді навіть до смерті. І в цьому немає нічого такого. До речі, на цьому рівні людина розглядає Бога як для неї Бог – це карательний Бог. Бог, який завжди її наказує. На цьому рівні можливі привороти, вроки, підкладання якихось яєць, булавочок. Все для того, аби перекласти відповідальність. Все для того, аби знайти винних. На цьому рівні людина купляє речі, одяги, бренди, сумочки для того, щоб відчувати себе краще. Вона вважає, що одягнувши Зару або Кельвін Кляйн, вона вартуватиме в очах інших чогось більшого. Такі люди абсолютно не мають чесності. Взагалі. Тобто людина постійно бреше, вона в першу чергу бреше сама собі, вона бреше всім оточуючим, вона обожнює обговорювати, в кого які штани, джинси, шмотки. Вона працює заради грошей і витрачає гроші закрити свої задоволення. Вони абсолютно примітивні. Тобто можна цю людину порівняти ще з печерною людиною. Її фокус направлений тільки в зовнішній світ. Ніякого внутрішнього світу, ніякого відчуття емоцій, ніяких рефлексій, ніяких почуттів та відчуттів. Взагалі нічого. Так, і я знаю, такі люди є серед моїх знайомих. Але ти пам'ятаєш дуже-дуже класну фразу «не будіть спящих». Можливо, час від часу вона прокидається. Вона дивиться на другий рівень, другий рівень називається Борець, і подумає про те, щоб туди перейти. Але як тільки вона почне брати хоча б крихітку краплиночку відповідальності на себе, їй це вдасться. А також така людина, вона не про кар'єрне зростання. Її стосунки з грошима в дуже-дуже вузькому форматі. Тобто є за що купити хліб, можливі, знаєш, такі легесенькі суви, це як перший хлопець на селі. Знаєш, от, якусь суму накопичила, і так, вона з'їздила на відпочинок, і про цей відпочинок знатиме весь світ. Про цей відпочинок знатимуть сусіди, колеги, скільки вартує, де вона була. Більш того, всі навкруги дізнаються, наскільки був неякісний сервіс. Бо цій людині завжди все не так. Ось такі вони сплячі люди. Довго на цьому рівні не хочу затримуватися. Я впевнена, що ти відчула, що ти таких людей знаєш, а можливо і сама була на цьому рівні. І варто це признати, якщо ти перейшла вже на третій або четвертий рівень, там, де є чесність, то ти зможеш чесно глянути собі в очі та сказати: так, я на цьому рівні була. Або ж мені пощастило, мої батьки з вищого рівня, і тоді дитина не попадає на рівень сплячого. Але для цього потрібна чесність. Переходимо далі. Другий рівень. Другий рівень – це борець. Це людина, яка починає боротися. Боротися з собою, боротися з світом, боротися з системою. В неї ще дуже-дуже низький рівень чесності. Тобто вона може зраджувати своєму чоловіку або своїй дружині, але продовжувати з нею жити. Якщо, наприклад, на рівні сплячому там взагалі немає ніяких цінностей, ніяких чеснот, і там доволі таке безпорядочне життя, тобто я спершу зроблю, а потім я проаналізую, які наслідки принесуть мої дії, то ось тут на рівні борця людина вже трішечки починає аналізувати та задумуватись. Тобто рівень чесності він ще дуже-дуже низький, але він вже прокидається. А стосунки на цьому рівні, вони такі, ти мені, я тобі. Тобто ти мені дав, я в тебе взяла, я тобі дам. Стосунки тільки транзакційні.
Дав, взяв. А на цьому рівні люди дуже люблять прикрашати себе в соцмережах, фотошопити свої фотографії, виставляти фотографії з, наприклад, чужими автівками на аватарку. Да? Тобто вони вже хотіли би піднятися вище, але поки не розуміють як. Вони починають боротися з ситуаціями. Вони постійно знаходяться в боротьбі. І їхня мета – робити все, щоб жити краще. Тобто така людина, вона чим більше працює, тим більше отримує коштів. І разом з цим, як тільки вона перестає працювати, кошти в неї зникають. Також це людина-кар'єрист, вона вже розуміє, що можна будувати кар'єру. Тобто її не задовільнить, як сплячого, просто професія бухгалтера. Вона буде прагнути стати старшим бухгалтером, а потім, можливо, і головним бухгалтером. Людина вже відслідковує легесенькі взаємозв'язки. Не прям дуже-дуже глибокі. Вона ще не вміє брати на себе відповідальність, вона ще стоїть в позиції агресії до світу. І її фокус уваги направлений у зовнішній світ. А, до речі, в неї вже з'являються бажання та мрії. Якщо на першому рівні, на рівні сплячого, ми мріємо, що я така там Катерина Доярочка села, і приїде принц, забере мене на класній автівці і відвезе в палац, то тут наші мрії і наші бажання, вони стають трішечки адекватнішими та більш приземленими. Але тут досить діє, знаєш, історія про те, що я сяду, помедитую і мільйончик впаде мені на голову. Ще немає повної чесності з собою, ще немає об'єктивності і немає ще прийняття відповідальності на себе. Людина починає розрізняти можливості. На цьому рівні людина може створювати бізнес, але це такий легесенький бізнес, знаєш, це може бути ядка на базарі, це може бути виготовлення тортиків вдома, це майстри манікюру, це люди, які, знаєш, раніше їх називали ремесленниками. Тобто людина щось робить, що створює, малює, наприклад, не тому, що їй це в кайф, їй це подобається і це її запалює, а тому, що це може принести їй додатковий дохід. А також це люди, наприклад, які працюють на роботі і разом з цим паралельно продають там, я не знаю, дитячі речі на OLX. Тобто людина усвідомлює, що чим більше вона працюватиме, тим більше грошей вона буде отримувати.
А також люди починають відчувати свої емоції. Вони починають дозволяти собі емоції, але їхні почуття ще закриті. В них з'являється мрія, в них з'являються причинно-наслідкові зв'язки, в них з'являються, знаєш, такі зародки, як зерняточка усвідомленості. Але для того, щоб перейти на рівень вище, їм потрібно навчитися фокусуватися на собі, звертати увагу на себе та брати відповідальність на себе. До речі, в нашому суспільстві борців дуже-дуже багато. Дуже багато допомагаючих практиків борців, вони вже з'являються. Є психологи, це, наприклад, психолог, який буде працювати з родиною, яку позбавляють законно батьківських прав, і психолог, який буде робити все по шаблону. Так, і ось тут для езотериків варто зазначити, що до тебе прийде клієнт або з твого рівня, або з рівня понижче. І описуючи рівні, коли я описую, ти ж сама для себе розумієш рівень заробітної плати, рівень провідності грошей в цих людей. А також тут ще лишається схема наказового Бога. А тут вже з'являється бажаннячко піти до якогось астролога, нумеролога, таролога. Але не для того, щоб пізнати себе, а для того, щоб проконтролювати. А наскільки в мене з моїм партнером співпадіння? На 100% чи на 80%? А скільки грошей я можу заробити? Тут з'являється, саме на цьому рівні з'являється історія про те, що людині потрібен захист, потрібні якісь амулети, тут також є магія, є ритуали. Це все присутнє на цьому рівні. І, до речі, амулети цій людині потрібні не тому, що вона працює з великою кількістю людей, вона проводить багато людей через своє поле, а саме для того, щоб захиститися. Тому що світ небезпечний. Світ, він агресивний. Світ безжалісний. Мені заздрять і мені потрібен захист. Такий, ти знаєш, достатньо цікавий рівень свідомості, з якого можна і перейти далі, перейти на рівень шукача, А можна, до речі, і скотитися вниз. З любого рівня можна покотитися вниз, якщо проблеми, травми і патерни попередніх рівнів не закриті. Якщо ти відслідковуєш, що тебе бовтає там від четвертого до першого, потім на другий, на третій, знов на перший рівень, то потрібно вернутися на перший рівень, закрити там всі проблеми і далі переходити вище. До речі, на другому рівні з'являються які не які кордони. З'являється вже бажання, ну, наприклад, з маленького міста переїхати у велике місто. Вже з'являється, якщо в нас сплячі можуть акумулювати кошти для того, щоб з'їздити на море там в Одесу, або зробити ремонтик, то ось тут на рівні борця в нас вже з'являється бажання придбати квартиру, взяти іпотеку або взяти кредит. І дуже важливо не попасти в оце колесо залежностей від кредитування. Чому? Тому що на рівні борця для людини вкрай важлива картинка. Це люди гарного фасаду. Подивіться, який в мене забор, подивіться, які в мене стіни. Вони, коли до них приходять гості, вони їх беруть за руку і починають водити, розповідати, що вони там переклеїли обої, шпалери, чи вони купили нового телевізора. До речі, ще на другому рівні, коли людина отримує премію або якісь подарункові кошти, то вона одразу їх зіллє на те, щоб створити гарну картинку. Це її мета. А тут є історія про малий бізнес, я тобі вже казала, коли в нас в подчиненні одна-дві людини. А також тут є історії про хабарництво. От саме борці – це хабарники. Так, можна одразу відслідкувати. Але кожен борець має право, може перейти на щабель вище і стати до третього рівня мислення, а саме перейти до рівню шукача. А шукач – це людина, яка шукає можливості, якщо його травми пропрацьовані. Людина, яка починає шукати відповіді на питання. Тобто на перших двох рівнях питання, хто я, для чого я тут, чому я тут, які мої сильні сторони, Які мої глобальні місії, які мої шляхи проявлення, вони відсутні. Ці питання з'являються лише на третьому рівні, на рівні шукача. На рівні шукача, якщо людина займається бізнесом, то починає з'являтися система. Тобто людина може вже відкрити якесь кафе. Але якщо вона буде ходити за робочими та звинувачувати, що вони все роблять не так, а людина сама могла б зробити краще, то вона знов провалюється на рівень борця. А людина на рівні шукача може почати делегувати. Людина на рівні шукача починає шукати для себе провідників. Вона вже звертається до таро, до нумерології, до астрології в пошуку глибинних відповідей, а не просто для того, щоб звинуватити когось і знайти причину, чому в неї не виходить, а виходить сусідки Каті, це другий рівень, це борець. А знайти причину в собі. Людина вже може відчувати синдром самозванця. Тільки з рівня шукача. На рівні борця, ну, на рівні сплячого, звичайно, ні. На рівень сплячого, це, знаєш, у нас такі кур'єри, які працюють кур'єром все життя. Не студенти-кур'єри, які підзаробляють, а саме дорослі дядьки або там таксісти. Да? Ну, таксіст ні, таксіст – це вже борець. А ось тут на рівні шукача може з'являтися синдром самозванця. Тому що борець, до речі, це може бути, наприклад, навіть стоматолог з приватною практикою. І там синдрому самозванця не буде, тому що його навчили робити звідси сюди. Синдром самозванця – це тільки рівень шукач. Він починається тут. А на рівні шукача ми вже розблоковуємо емоції. Ми починаємо їх транслювати. Ми починаємо їх проживати. А рівень шукача нам дає прийняття. Починає відкриватися серце і з'являється чесність. Саме важливе. З'являється чесність та відкритість до світу. Тобто ти вже починаєш приймати егрегори, що вони є і вони можуть керувати тобою. Ти усвідомлюєш ієрархію і бачиш причинно-наслідкові зв'язки. Ти ще не завжди можеш брати і береш на себе відповідальність, але ти стаєш на шлях до цього.
В тебе дуже розвинуте бажання досліджувати. Ти починаєш, я коли була на цьому рівні, я читала безліч книжок. Я дізнавалася різницю між релігіями. Я почала з першої книжки, це «Вісім релігій, які правлять світом». Я досліджувала, в чому різниця між мусульманством, християнством, зороастризмом, що звідки пішло і як пішло. Мене зацікавила енергоструктура людини та взаємозв'язки енергії всередині нас та як це впливає на наш зовнішній світ. Тобто людина шукає, вона знаходиться в пошуку відповідей на свої питання. Небезпечно залипати на цьому рівні, тому що тут можливе попадання в різні секти. Тут можливе, знаєш, такі фанатичні прояви, коли ти як фанатик вдіваєш як та конячка штори і віриш тільки в одну течію. Коли ти починаєш вірити тільки в одну течію, ти знову падаєш до рівня борця. Тут дуже багато чорно-білого сприйняття. Або все класно, все добре, я в потоці. Або ж навпаки, світ повернувся до мене спинкою, ну або попою. Тут дуже багато добре, погано. Тут дуже багато оціночних суджень. Дуже багато. І коли людина-шукач починає відслідковувати, що ось тут не ок, да, світ насправді не чорно-білий, вона як починає лопати по одній мильній бульбашці ілюзій і наближатися все вище і вище до четвертого рівня. Тому на рівні шукача дуже раджу цікавитись різними концепціями. Дуже раджу проводити свої знання через своє серце. Транслювати чесність. Чесність – це твій... Коли ти пропрацюєш чесність, ти почнеш по сходинкам вже, знаєш, іти так сміливо, перескакуючи одна через одну. І найголовніше, пропрацювавши, усвідомивши чесність і транслюючи чесність, ти більше не будеш скатуватися ось туди, на рівень борець, на рівень сплячий. Чесність тебе зафіксує, ну, одна з чеснот, да? Чесність зафіксує тебе на рівні шукача. На рівні шукача можна залипнути. Залипнути і не на одне життя. Тому для того, щоб іти далі, я ще раз повторю, важливо Просто важливо відкривати рамки, усвідомлювати, що ось це рамка, яку я створила сама собі, або в яку я повірила завдяки тій чи іншій концепції. Відслідковувати ілюзії, які ти створюєш, аналізувати, довіряти світу, проводити через призму себе та обов'язково відчувати, рефлексувати та вербалізувати саме свої почуття, де вони знаходяться в твоєму тілі, чому вони там з'явилися і що далі з ними робити. Тому що емоції на рівні шукача вже відкриті. А ось відчуття потрібно пропрацювати для того, щоб піднятися далі. А далі стає все цікавіше, далі нас чекає четвертий рівень, це рівень особистості. І якщо тобі цікаво дізнатися, як там, що там, а можливо зрозуміти та усвідомити, що ти вже на рівні особистості, або ти пішов далі, там, маг, творець, то лишай вподобайку, лишай коментар з своїм усвідомленням, та вже невдовзі я запишу тобі відео про наступні 4 рівня. Обіймаю серцем, ділюсь з радістю, ділюсь щирістю і впевнена, що коли ти усвідомиш цю інформацію, пропустиш її через себе, то ти почнеш дивитися на світ зовсім іншим поглядом. Цікавих тобі відкриттів, цікавого тобі пізнання. Доєднуйся до мого інстаграму, там щодня щось цікавеньке для тебе. Зростай, трансформуйся та живи щасливо, адже кожна душа прийшла в цей світ для того, щоб набратися досвіду, вирости, розкрити себе та бути щасливою. Процвітай!